Україна тримається. Мужні українські воїни чотирьохсоту добу б'ють підлого російського ворога на фронті, роблять усе можливе, аби закрити українське небо від ворожих ракет та безпілотників. Це Мілітарі Медіа Центр. Вітаю вас! І сьогодні на нашому брифінгу ми обговоримо тему особливості кар'єрного менеджменту сержантів і старшин під час дії правового режиму воєнного стану. І сьогодні нашими спікерами будуть заступник начальника відділу військової і кадрової політики Департаменту кадрової політики Міністерства оборони України полковник Сергій Литовченко та начальник управління організації комплектування офіцерським складом Головного управління Генерального штабу Збройних сил України полковник Валерій Дендебера. І першим до слова я запрошую нашого спікера, полковника Сергія Литовченко. Будь ласка.
Дякую, доброго дня. Хочу вам розповісти останні тенденції щодо впровадження військової кадрової політики з питань проходження військової служби в Міністерстві оборони та Збройних силах України. Основною запорукою успішної протидії російської збройної агресії стали хоробрі чоловіки та жінки, які самовіддано виконують свій конституційний обов'язок із захисту вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України у складі Збройних сил та інших військових формувань. Саме вмотивований, досвідчений особовий склад дає змогу нашій державі отримати все нові перемоги та звільняти раніше окуповані території. В умовах інтенсивного ведення бойових дій суттєво підвищилась потреба в комплектуванні посад молодших офіцерів у Збройних силах України та інших військових формуваннях мотивованим та досвідченими військовослужбовцями, спроможними успішно управляти військовими підрозділами та виконувати бойові завдання. На цей час первинні посади молодшого офіцерського складу комплектуються за рахунок, перш за все, випускників вищих військових навчальних закладів, офіцерів запасу, сержантів старшин, які мають вищу освіту за ступенем не нижче бакалавра та пройшли повний курс військової підготовки за напрямом, що відповідає профілю службової діяльності. Тобто наявність вищої освіти є однією з основних умов для прийняття громадян на військову службу за контрактом осіб офіцерського складу. Проте сьогодні на посадах офіцерів проходять військову службу певна кількість сержантів і старшин, які не мають вищої освіти та не пройшли відповідний курс військової підготовки, однак набули <clears throat> вагомий бойовий досвід успішно виконують службові обов'язки на цих посадах, користуються авторитетом та повагою серед підлеглого особового складу та командирів. З метою підвищення укомплектованості первинних посад молодшого офіцерського складу під час дії воєнного стану двадцятого березня двадцять третього року Верховною Радою України було прийнято закон України номер двадцять дев'ять сімдесят вісім про внесення змін до статті двадцять Закону України про військовий обов'язок і військову службу щодо комплектування Збройних сил України посадовими особами офіцерського складу на особливий період, який на теперішній час направлено на підпис Президенту України. Дякую за увагу.
Дякуємо нашому спікеру. І до слова я запрошую іншого спікера, представника Ген... Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України, полковника Валерія Дендеберу. Прошу вас.
Дякую. <clears throat> Доброго дня, <clears throat> шановні присутні. Отже, тема виступу – це організація комплектування Збройних сил України військовослужбовцями. З початком широкомасштабної агресії, яка розпочалася двадцять четвертого лютого минулого року, в нашій державі було запроваджено <clears throat> правовий режим <clears throat> вибачаюсь, воєнного стану. Хочу звернути увагу, що система комплектування Збройних сил особовим складом – це законодавчо затверджений на державному рівні комплекс заходів, який спрямований на всебічне задоволення Збройних сил в особовому складі. Тому під час дії воєнного стану система комплектування забезпечила своєчасне та повне мобілізаційне розгортання як Збройних сил України, так і решти сил оборони, що дало змогу своєчасно поповнювати людські втрати, а також комплектувати особовим складом ті частини, які формуються. Враховуючи зазначене вище, у перші місяці широкомасштабного вторгнення основним джерелом комплектування були е, військовозобов'язані, які перебували на обліку військово-оперативного резерву, мали вже бойовий досвід ведення бойових дій, а також добровольці, які самостійно прибули на військову службу під час проведення заходів мобілізації. В подальшому основними видами комплектування залишається призив громадян на військову службу під час мобілізації та на особливий період і прийняття в добровільному порядку на військову службу за контрактом громадян України. Хочу окремо зупинитись і подякувати світовій спільноті за те, що певна кількість громадян інших держав стал, уклали зі Збройними силами України контракти і захищають нашу державу та територіальну цілісність, виконуючи військовий обов'язок в Інтернаціональному легіоні оборони України. На теперішній час всі громадяни, які прибувають для комплектування Збройних сил, в обов'язковому порядку проходять допідготовку або підготовку як в вищих навчальних закладах, так і в навчальних центрах, загальновійськових полігонах. Підготовка здійснюється для осіб офіцерського складу, я вже казав, при вишах, це курси перепідготовки та підвищення кваліфікації, а також ноу-хау, яке було створено, це навчальні батальйони резерву офіцерського складу.
Солдат-сержантів при військових коледжах, навчальних центрах та навчальних батальйонах резерву сержантського складу. Термін підготовки і одної, і іншої категорії військовослужбовців різняться в залежності від спеціальності. Для високотехнологічних цей термін буде залежати від складності тої спеціальності, яку він отримує, і тої техніки, на якої він буде виконувати свої обов'язки служби. Крім того, хочу подякувати окремо <clears throat> країнам-партнерам в прове-, в наданні змозі підготовлювати особовий склад, який прибуває на комплектування Збройних сил за межами нашої держави. А саме це Велика Британія, Польща, Німеччина, країни Балтії. <clears throat> Також на базі країн-партнерів здійснюється підготовка окремих фахівців для використання іноземних зразків озброєння і військової техніки, які надходять в рамках матеріально-технічної допомоги, а саме артилерійські системи, засоби артрозвідки, в тому числі радіолокаційні, засоби протиповітряної оборони, види е, різні бойових броньованих машин, систем розмінування і таке інше. Таким чином, після проходження відповідної підготовки військовослужбовці направляються до військових частин для виконання визначених завдань. Окремо хочу наголосити ще той факт, що завдяки прийнятим рішенням Верховним Головнокомандуючим Президентом України, Верховною Радою та керівництвом Збройних сил було вдосконалено законодавчі акти, приведено нормативно-правову базу щодо, скажімо так, адаптації під умови проходження громадянами військової служби під час дії воєнного стану. А саме, дозволено командирам присвоїти первинні військові звання сержантського старшинського складу особам рядового складу, які мають бойовий досвід та не отримали відповідної підготовки сержантського складу, із одночасним їх призначенням на ці посади і присвоєнням відповідних військових звань до номенклатури призначень, яких належить. З цією е, ціллю були внесені відповідні зміни в указ президента про е, положення про проходження громадянами України військової служби в Збройних силах. Удосконалено е, елементи проходження військової служби іноземців та осіб без громадянства. Було внесено відповідні зміни в указ президента положення про проходження військової служби іноземців і особами без громадянства, затверджено перелік посад, які можуть обіймати іноземці, внесено відповідні зміни в наказ головнокомандувача щодо переліку зазначених посад. Ноу-хау було те, що вони тепер заключають контракти точно так же, як і громадяни України, з регулюванням, скажімо так, моменту проходження служби від одного до десяти років. Крім того, ввели для них можливість звільнятися за власним бажанням. Наступне, це було внесено зміни в закон України про військовий обов'язок і військову службу в частині, що стосується особливостей призову на строкову військову службу під час дії воєнного стану. Ми унормували зазначене питання в цьому законі. На сьогоднішній день під час дії воєнного стану призов на строкову військову службу в державі не проводиться.
Таким чином, зазначені, скажімо так, зміни надали можливість наповнювати базу даних Єдиного державного реєстру призовників, резервістів та військовозобов'язаних, що надало, скажімо так, оперативність в докомплектуванні військ за необхідними військово-обліковими спеціальностями. Соціально-правовий захист військовослужбовців як під час проходження військової служби, так і після звільнення у визначеному законодавстві порядку або після демобілізації. Підсумовуючи виступ, хочу наголосити, основні завдання підрозділів комплектування то є забезпечення як вновь створюваних, так і військових частин, які вже виконують завдання, вмотивованим, підготовленим, наголошую, особовим складом. Комплектування відбувається із врахуванням питань також гендерної рівності, надання можливості на рівних засадах жінкам, які виявили бажання в добровільному порядку бути призваними на військову службу, щоб поруч з чоловіками виконувати свій конституційний обов'язок. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава. Дякуємо нашому спікеру за цікаву інформацію. А як нагадаю, якщо є в залі запитання, в залі є мікрофон. Будь ласка, спікери піднімуться, поверніться. Якщо будуть запитання, будь ласка. Я прошу вас сюди.
Добрий день, Армія Інформ. Питання до полковника Дендебери. Що спонукало прийти до рішення призначати сержантів без вищої освіти на офіцерські посади?
Ну, зазначене рішення було зумовлено в першу чергу тим, що військовослужбовці, які виконують свої обов'язки служби безпосередньо на лінії зіткнення в умовах інтенсивності ведення бойових дій, на жаль, несуть втрати. Я маю на увазі військові частини. Втрати, в першу чергу, і в офіцерському складі первинної ланки. Наразі люди, які з перших днів боронять нашу державу, вже набули відповідного, скажімо так, досвіду, проявили лідерські якості і в колективі, скажімо так, пользуються, ну, заслуженою повагою, до них прислухаються, тим більше, що досвід, який вони набули, вони можуть застосу-, вони не то, що можуть, вони застосовують його при виконанні бойових завдань. У разі загибелі офіцера хтось має стати на його місце. Тому було запропоновано із найбільш досвідчених військовослужбовців, як рядового, так і сержантського складу, повторюсь, які мають лідерські якості, які набули відповідного бойового досвіду, які можуть за собою, скажімо так, повести людей і виконувати завдання в, в інтересах е, в операції. От таку категорію людей е, ініціювали для того, щоб їх можна було призначати на офіцерські посади.
Дякуємо. Чи ще є запитання? Будь ласка.
До полковника Литовченка. От ці зміни до закону, про які ви щойно сказали у своїй доповіді, який практичний сенс вони матимуть для сержантів без вищої освіти? Дякую.
Дякую за запитання. Хотілося б зазначити і доповнити свого колегу, що зазначені зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу, про які я доповідав і розповідав, вони стосуються, перш за все, військовослужбовців військової служби за контрактом, за призивом, а також з числа резервистів, які проходять військову службу, які бажають вступити на військову службу за контрактом. Цим законом пропонується збільшити до тридцяти двох років граничний вік для зазначеної категорії військовослужбовців, можливість вступу мається на увазі, а також, головне, це дасть можливість бути призначеним і отримати військове звання первинне офіцерське цієї категорії військовослужбовців під час прийняття їх на військову службу за контрактом. І особливість в тому, що це буде стосуватись тих військовослужбовців, які не мають вищої освіти. В подальшому, після закінчення або припинення правового режиму воєнного стану, пропонується протягом наступних шести місяців, передбачається проведення спеціальної підготовки навчання цих військовослужбовців для отримання вже відповідної, у них вже буде, вони будуть мати відповідний досвід, але для отримання ними відповідної підготовки в навчальних закладах і навчальних центрах.
Дякуємо.
Дякую.
Чи ще є запитання?
Віталій Литвин, Армія Інформ. У мене запитання до пана Дендебери. Пане Валерію, розкажіть, а в який спосіб відбуватиметься відбір, як проходитиме відбір сержантів при призначенні на офіцерські посади? Дякую. За якими критеріями?
Ну, критерій перше, те, що я сказав, це лідерські якості, тобто спроможність людини за собою повести колектив. Це перше. Друге, той набутий бойовий досвід, який дає підстави приймати рішення відповідному командиру, щоб зазначену посадову особу призначати на офіцерську посаду. Це в контексті того, що людина опанувала основні, скажімо так, види бою, розбирається в бойовій обстановці і може прийняти вірні, скажімо так, своєчасні рішення для виконання бойових завдань.
Дякуємо. Запитань, я так бачу, більше немає. Дякуємо нашим спікерам за цікаву та змістовну інформацію. Я нагадаю, що участь у нашому брифінгу брали сьогодні заступник начальника відділу військової кадрової політики Департаменту кадрової політики Міністерства оборони полковник Сергій Литовченко та начальник управління організації комплектування офіцерським складом Головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України полковник Валерій Дендебера. Дякуємо нашим гостям, журналістам. Дякуємо за участь у брифінгу. Це Мілітарі Медіа Центр, єдиний інформаційний майданчик Сил оборони та безпеки України. Разом до перемоги і слава Україні!